Це відео про створення звіту в Diamond. Для того, щоб показати панель аналізу результатів, відкрийте закладку «Показувати» секцію аналізу і скористайтесь іконкою «Панель аналізу результатів». Вона містить функціональності, що дозволяють генерувати звіти. Якщо AutoHide опція для панелі аналізу результатів активна, то підсвітіть, натисніть поле панелі аналізу результатів, марковане іконкою у лівій частині основного вікна. Натисніть іконку «Сховати автоматично» на панелі аналізу результатів, щоб деактивувати AutoHide опцію для панелі аналізу результатів і показати панель для можливості роботи з нею. На лівій половині панелі аналізу секції налаштування звітів користувач може застосувати попередньо збережені встановлені налаштування, вказати відображувані типи значень, вибрати розширені типи звітів, вказати часовий період, для якого відображати дані у звіті, вибрати звичайний або зворотній порядок відображення часових періодів, які колонки відображати, а які ні. Додати аналіз консолідованих даних. Щоб змінити кількість відображуваних колонок, використовуйте кнопку «Додати колонку», щоб додати колонку для відображення у звітах, або навпаки, використовуйте кнопку «Видалити колонку», щоб не відображати вибрану колонку у звітах. Для зміни порядку відображуваних колонок виберіть в списку елемент, який відповідає потрібній колонці, використовуйте кнопку, щоб перемістити колонку на одну позицію вверх, або кнопку «Перемістити вниз». У правій частині панелі аналізу на закладці «Перегляд звітів» ви знайдете список звітів, які дозволяє згенерувати Diamond. Відзначте позначкою потрібний звіт у списку і додайте його до правої колонки за допомогою кнопки «Перемістити праворуч». Якщо потрібно відмінити помилково доданий звіт, користуйтесь кнопкою «Перемістити ліворуч». Якщо ви відмітите позначкою потрібний вам звіт, але не перемістите його в праву колонку або не встановите налаштування звітів, то перегляд даного звіту буде неможливим, оскільки програма буде вважати, що немає даних для попереднього перегляду. Для додавання всіх коментарів позначте «Вибрати всі коментарі» або анулюйте цю дію кнопкою «Відмінити всі коментарі».
Тож, щоб переглянути обраний вами звіт, натисніть кнопку Перегляду. Для роздруку потрібного звіту використовуйте кнопку Друкувати. Коли всі налаштування встановлені, натисніть кнопку Перегляду звіту і в секції Дані вам відобразиться обраний вами звіт або кілька звітів. Користуйтесь кнопками перегляду, щоб перейти на попередній наступний звіт або сторінку, чи кнопками, щоб перейти на перший або останній звіт чи сторінку. Якщо вам потрібно перейти на конкретну сторінку звіту, введіть номер потрібного звіту або сторінки в полі Поточна сторінка. Для зміни масштабу відображення тексту у звіті виберіть потрібний масштаб з доступних у списку масштаб. Усі звіти, що генеруються Diamond, можуть бути експортовані у формати Microsoft Office Word, Microsoft Office Excel і Adobe PDF.